Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянди квітнуть. Дуже е, велика частина троянд і в дуже багатьох е, квітнуть е, ну, з перервою між хвилями. Не те, що в дуже багатьох, але, мабуть, що це залежить від кількості троянд. Бо якщо їх дуже-дуже багато, поза сто, поза двісті, то я думаю, що такої вираженої перерви в квітниках, от між хвилями, та чітко є перерва, мабуть, що не буде, бо все одно щось попри те, хоч ми і основну кількість чи більшу частину троянд обріжемо після першої хвилі, вони вже закінчать своє квітування, а проте частинка троянд все ж таки залишається ще квітучою, або ж на піку свого. Кілька кущиків в мене так було, що Гансенстад Росток ще була на піку, коли в мене велика частина була обрізана, так? Або ж виходить чи доходить до завершення, але ще має дуже гарний флористичний вигляд. Проте, я так думаю, що якщо кущів двадцять, тридцять, мабуть, до п'ятдесяти, то все ж таки перерва між хвилями є. Тобто це, мабуть, що буде обрізано відразу все. Так, чому мене полюбляють бджоли, оси, шершні? <laughs> Мабуть, буде обрізано все. І ось починається період, коли ми рахуємо і думаємо так, скільки ж то часу займе нарощування другої хвилі. А це ще може залежати від, від типів троянд, від флорибунди, від шрабів, від чайно-гібридних. Чайно-гібридні досить довго нарощують другу хвилю. Ось іще е, треба вдало обрізати, щоб було так, що можливо не пошкодувати вирізати такі е, пагони, які є не надто продуктивними, але які є досить грубими, і вони постійно нарощують сліпі, може не пошкодувати і вирізати їх, і дати силу кущеві наростити базальні пагони. Але, але, якщо ми маємо такий квітник, де троянди треба чекати досить довго на другу хвилю, то, мабуть, що хитрістю або ж певними методами, певним підходом можна скоротити собі таке чекання. І ось я подумала відзняти відео, як я собі придумала скоротити, так, і вже втілила е, ось е, скоротити очікування. Що таке скоротити очікування? Це зробити так, щоб щось милувало око, щоб щось викликало теж позитивні емоції, так як викликають квітучі троянди. Взагалі, мабуть, основне – це квітка. Вони викликають позитив, вони постійно притягують до себе, змушують бігти знову і знову. І хоч ми навіть маємо той кущ, чи ті кущі, ті сорти роками, все одно, що на першу хвилю, що на другу хвилю, ми все одно до них біжимо і милуємося, і чаруємося, як знову і знову.
Тож мої такі думки, що можна посадити якісь інші квіти, які будуть квітнути поміж оцих хвиль, або навіть паралельно з ними, але паралельно вони виконують, якщо паралельно квітнуть і посаджені десь біля троянд, то вони виконують одну функцію, а якщо собі посаджені зовсім так просто окремо від троянд, з задумкою такою не поєднати з трояндами, не зробити змішані насадження, а просто висадити отакі інші квіти, інші рослини, бажано квітуючі, ось, які будуть милувати око, відволікати думки негативні і тривожні на своє квітування, зачарувати далі своєю красою і своєю барвою. І я вам покажу кілька рослин, кілька квітів, які мене в цей час тішать якомога так більше і більше і постійно приваблюють теж увагу. Хоч вони, звісно, порівняно з трояндою, ці рослинки є досить простими. Але не хочу нікого образити, хто захоплюється всіма рослинами, квітуючими, декоративними, так, на одному рівні, тобто в них немає там, що троянда – це щось неймовірне, а інші рослини – це так собі. Ні. Звісно, ми всі маємо індивідуальні свої вподобання, думки і підходи, тому ціную кожну думку. Але для мене все-таки та троянда – це, як і кажуть, королева квітів, найбільшу увагу приваблює вона. Але ось такі красуні прості, як майори чи цинія, вони теж вносять яскравий, яскраву барву квітник. В мене е, насправді тут е, ну, три барви, можна сказати, хоча оця і оця, так вони досить схожі між собою. Єдине, що ця почала квітнути раніше, і вона вже висвітлилася, вона вже змінила свою барву. Е, мало того, що змінила помаранчевий тон на такий світліший, так вона ще й е, зовсім висвітлила кінчики дуже гарно і гармонійно. Е, тут є насиченіший помаранчевий і от салатовий помаран... салатова е, краса, це цинія Енві, салатова точно, а ті інші, е, чи то одна і та сама, не знаю, помаранчеві, то я точно не знаю сорту, а ця точно Енві. Салатова красуня. І ось вони <clears throat> теж дуже гарно, достойно виглядають. І пані Віта, Королівство троянд, я не знаю, чи вона має на YouTube-каналі відео про цю красу, але в неї точно на Інстаграм-сторінці вона виставляла неймовірні фотоколажі, де були всілякі відтінки цієї красуні, і вона каже, що навіть вони самі пере, там, запилилися і утворили нові барви. Навіть вона не сіяла такі, а вони утворили. Тому ось це така теж диковинка, і це теж неймовірно зачаровує і зацікавлює, і захочує теж посадити таку красу. Я висівала з насіння, насіння від пані Тані Бубнової, ще в мене є, ще буду сіяти. Може пізно, може ні, але втрачати нічого. Е, гірше не буде, я висію, можливо, і якраз воно ще виросте, встигне вирости, до морозів ще довго, а хто його знає, яка буде осінь. А дощі пішли, гарно зволожили землю, тому я не втрачатиму такої нагоди і висію ще.
Хочеться побачити більше кольорів цієї розкішної квітки. На додачу до барви вона ще, крім центральної квітки, вона, дивіться, нарощує. В певний момент вона йде одним пагоном. Потім вона розростається, нарощує бічні, і ось, прошу, в бічних є пуп'янки, і там знов, і вона буде квітнути таким гарним декоративним кущем. Буду теж робити, мабуть, що з нею теж включення, якщо ви не будете надто проти, що я з трояндами показую ще якихось інших красунь. Певний період часу починають квітнути лілеї. В мене вже відцвітають, я покажу хіба залишки. Ем, десь треба подивитися, ну, жовта махрова, точно вона має назву. Exotic Sun, якщо я не помиляюся. Ось дуже гарно. Зараз сонце вже дуже призахідне, і вона неймовірної барви. Чим лілея прекрасна. Вона в мене не поєднана прямо з трояндами, але вона теж якраз квітне. Якраз той період, коли я обрізала основну хвилю, вони розквітли лілеї. В мене вони всі запашні, бо не всі лілеї пахнуть, всі запашні, всі махрові. Ось, і вони наскільки запашні, що я хожу, хожу, хожу і милуюся, і чудуюся ними. І дуже вони мені приносять багато позитиву саме через свої пахощі. Е, так, форма квітки теж може бути розмаїта, різноманітна, е, кущ, висота, ширина може бути теж якомога різноманітніший. Ось. І, е, звісно, що пахощі теж, вони є насиченіші, вони є там більш солодкі, але вони, якщо пахнуть, то пахнуть ого-го, як далеко і як відчутно. Тому це теж дуже гарний варіант собі ось таке придбати і посадити. Я як посадила їх, <clears throat> не пам'ятаю якого року, мабуть, двадцятого, так, і вони в мене ростуть, діляться, дітки вже теж квітнуть. Потім десь навіть виросло, проросло десь далеченько полізло, тому я не дуже вмішуюся, вони собі розростаються та й квітнуть. Також на фоні видно гортензія волотиста, я насадила волотисті гортензії. Теж я от подумала, чому б і ні. Хай вона не показує, звісно, такого розмаїття барви, особливо біла, ну, особливо волотиста, так. Але вона може бути теж дещо мінливою, вона може бути білішою, вона може бути отакою лаймовою, світло-салатовою, а на додачу може рожеватість показати. Навіть салатовість відрізняється. Ось зліва сорт Мохіто, <clears throat> а справа сорт Літи Лайм, і теж вони відрізняються навіть салатовістю, насиченіша одна салатовіша, так, і квіточки розмір, і розміщення квіточок теж кожна має свою привабливість. Ще ось біла лілея, красуня, дуже гарна теж. Ну, цей, ем, цей кущик, не кущик, а рослинка, цибулинка, вона невеличка, мабуть, досить слабенька, тому і квіточка така не надто велика вийшла, а центральна, чи то перша вже відквітла, але теж квітне і тішить. І ще ось один такий е, затишний куточок.
Ось волотистих гортензій. Тут є два сорти, і теж ось як дуже гарно спостерігати за поєднанням і спостерігати за зміною барви, адже ця рожева, червоно-рожева, так, червоно-темно там рожева, вона вже змінила свою барву. Вона починала з білої, в мене є на іншому каналі, але я ще тут теж про неї, напевно, щось додам, відзнімлю. Вона починала з такої білої, чисто біла, дуже гарна барва, з ледь-ледь рожеватими такими кін, по краю пелюсточок рожеватість ішла. І потім, як стала сприятливі погодні умови, чи які погодні умови підходять для того, щоб вона міняла свою барву, от оця барва почала собі далі поширюватися по пелюстці, по периметру пелюсток. Також можна посадити, звісно, крім волотистих гортензій, можна посадити ще гортензію макрофілу, широколисту. Ця біднесенька, дуже сонячно сьогодні було, спекотно. Тут прикрито в мене, але е, все одно сонце на неї не те, що ну, дуже тепле повітря було, гаряче повітря було, і вона прихилилась, тому вона не має такого ідеального вигляду, але це теж дуже гарний варіант посадити собі, і вона буде квітнути. І в мене кілька сортів квітне, е, так, спробую теж їх показати. Вони теж тривалого квітування, і це дуже гарно і довго забезпечує, ось, наприклад, покажу раз я тут. Deep Purple Dance, теж макрофіла широколиста, так, вона забезпечує тривале квітування, тривале аж фактично до пізньої осени. Досить пізно вона квітне, але вона має теж свої особливості. Тут можна теж контролювати, в залежності від своїх бажань, від своїх уподобань, як ми хочемо бачити це квітування. Так? Але не всі гортензії, макрофіли, вони квітнуть до пізньої осени. Не всі вони мають повторне квітування, тому тут теж є певні нюанси, певні деталі, і ми можемо собі під ті деталі, ну, підлаштовувати наші дії. Ось отакі квітуючі красуні квітнуть і тішать, доки наші королеви нарощують свою основну хвилю. Звісно, що можна посадити ще дуже багато всього. І я впевнена, що у вас в квітниках, особливо хто полюбляє отакі всілякі змішані насадження, я впевнена, що у вас дуже багато різноманітної краси, розмаїтої краси. Ось, тому пишіть, як ви, які у вас такі, чи було продумано у вас, чи ви пізніше робили, чи ще не робили такого, як ось щось таке зробити, щоб вас тішило поміж основних хвиль квітування троянд. Буду дуже дякувати за відгуки, за назви рослин, бо, знаєте, я ось знову ж згадую пані Олю Кучерявий сад. Я надивилася на її красу, послухала інформацію, яку вона розповіла, пов'язану з тою красою, з такими насадженнями. І я собі теж думаю, ага, так, треба мені все-таки наполегливіше, бо в мене були думки, я щось там пробую, якісь ідеї втілюю, але не надто так наполегливо, не надто цілеспрямовано. Але думаю, що вже пора. Пора мені почати це робити.
Тому, якщо ви поділитеся якимись своїми такими хитрощами, тонкощами і інформацією, буде мені дуже цікаво і дуже корисно це послухати. І ще покажу на завершення одну красу. Одну красу. Це в нас є Euphoria, Euphoria Pink. Вона, бачите, вона взагалі, це гортензія теж макрофіла, але з таких, мабуть, мініатюрних. Вона чим мене привабила? Чим вона мене привабила? Та часом є таке, всі побігли, я побігла. Е, якось десь я побачила так ось новинка, е, новинка в селекції, новинка в Україні. Ось така краса, є паспорт до неї, і захотіла собі. Чим привабила? Варієгатним листям. У мене немає, я взагалі полюбляю рослини з варієгатним листям. А тут на додачу, тут взагалі намальовано, що вона ще міняє літній колір, це одне, а весняний колір, от вона листя показує не так біле, як не так зелено-біле, так, як фіолетову, темно-фіолетово, рожеве. Це теж привабило мене. Бо якщо подивитись на квіти, я б сказала, вони досить простенькі, є цікавіші сорти, а ось оте листя дуже мене зацікавило. І так я вирішила її придбати. І це з тих рослин, які теж можуть бути посаджені для того, щоб от собі милувати, так, відволікати емоції, тобто скоротити період чекання, очікування між хвилями квітування основної нашої красуні троянди. І, відповідно, воно навіть привабить погляд і приваблює погляд навіть своїм виглядом куща. Не обов'язково мати тут квіти, а дивитися цікаво на кущ. І я вже бачу, що вона вже змінює ту барву. Тобто основна частина куща все ж таки лишається з білим, з білим обідочком, причому цей обідочок такий він ніби трішечки рваний, там мається на увазі малюнок, оцей білий, він не є чітко по обідочку, а він десь більше займає площу, десь менше, як розпливлося. Налили білу фарбу, а по ній зелена, розпливлося, і ось такі нерівні краї. Але і ось вже видно, що починає набирати фіолетовість, так, фіолетову рожевість, тобто вже йдуть якісь зміни. Зміни ці залежно від погоди, якщо є різкі перепади, холодні ночі приходять, то починаються такі всілякі зміни, мабуть, що я так припускаю. Бо температурні гойдалки зараз такі підходящі, то було дуже спекотно в усіх, потім в нас прийшло таке гарне похолодання і дощі, прекрасно, стало легше дихати, зразу на десять, там п'ятнадцять градусів впало, і ще й дощі щодня, відповідно, вночі похолодало, тепер знову різко після дощу плюс тридцять, а потім знову двадцять три двадцять п'ять. Ось такі гойдалки туди-сюди, і ті рослини, які вони реагують на такі коливання температурні, перепади такі різкі, вони ось показують якраз змінну свою красу.
проявляють оці всі свої характеристики. Тому це теж дуже і дуже цікавий варіант. Тому так, дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші думки, чекатиму на ваші роздуми, інформацію, коментарі. Всім дякую за активність під відео, за відгуки. До наступних відео і па-па!